Друзі, усім доброго придоброго ранку. Оце так не люблю, коли з шести до восьми вимикають світло. Встаю дуже рано, подоїти корову, щоб до шести я все впоралася. От. І тоді попили з, з чоловіком чайку. Він каже: "Давай поп'ємо чайку". Ну давай, а до чайку ж якогось, понятно, бутербродика. Та й пішла, лягла. Е, закинула вам відео, поставила монетизацію, поставила просмотры для всіх. Ну, відео було закачено, але утром я завжди його викидаю, бо воно ж проходить провірку. Ну і що ж ви думаєте? І я ж задрімала. Задрімала. Думаю, до вісь- до восьми полежу, бо світло ж до восьми, а тоді встану, буду сепарувати. Приходить чоловік уже десять минут дев'ятого, та й каже: "Ти думаєш вставати?" <laughs> А я кажу: "А скільки ж время?" Він каже: "Начало дев'ятого". Ой Боже, я підскочила, пішла, поставила молоко грітися, свою каструлю незмінну тридцятилітрову, налагодила сепаратор, жду, поки нагріється молочко. Пішла, то курям картошку висипала, бо вчора їм варила. Дрібненьку картопельку варю. От. Дітям кажу: "Дрібненьку ми ще й самі будемо їсти". Ну, ладно, і курям треба. Хоч, хоч іноді. Саму дрібну, та що вже не підходить. Я оцю дрібну ще перебираю, собі оставляю, це ж вчора ж жарила на сніданок. Що робити? Треба економити. <laughs> От, так що, друзі, такі справи. У нас сьогодні знову вітер. Яблука дивлюся ось з кухні, в мене шторки нема на кухні, постірана лежить, але не знаю, треба чоловіка просити. Дочка сказала: "Не смій лізти, я приїду, почіплю", бо вони уїхали швидко і штору мені не почепили. От, ви ж бачили, окно я помила, і так воно і стоїть без шторки. Тут у нас яблуня, там з городу нічого не видно. Ну, в общем, та я й нікого не боюся, ради Бога. Хай дивляться, кому цікаво. Ну і все. І так воно і стоїть. А от. Так що, друзі, такі справи. Зараз піду віно поколотю ще, бо чоловік сказав поколотить, бо він ходив косить амброзію та пішов трошки відпочити. Докосив уже, каже, слава Богу. А там от сусіда, воно то сусідське, виросли, він раз уже скосив був, я йому сказала, кажу: "Скоси, ну воно ж до нас буде летіти". Там лобода, вона вже така, як ліс стоїть, але туди треба бен- бензокосу бен, з, бен, ну, з бензином. Це ж він косе такою, що акумуляторною, а вона те не потягне таке здоровенне. Ой, оце ж так, е, та, е, цей, ну ладно, докажу. І е, у нас потік бачок, той, щ- той, що наливається бензин. Купили, ну те ж треба його робити, переставляти йому. Він зараз оце відпочине та й піде переставляти той бачок. От.
А тут уже по сусідству купили ж дом у нас люди. І вже, мабуть, та до війни ще купили. Це вже війна третій рік. І оце він стоїть пустий. Вони приїжджають на день, на два, город там. Чоловік геть больний, на паличках. Не може ходити, в нього оце з позвоночником біда. І він оце ж трошки походить, і видно ж так само тяне оце ногу, як у мене болить. Казала йому: йди десь щось роби, бо ти ж скоро на коляски будеш їздити. Він не послухав. Ну, і цей, і все. Не йде, і оце він еле бідний ходить на паличках. А вона ж сама жіночка та. Хіба ж вона встигне все? Дитина така, що ще невелика, мабуть, уже рочків п'ять. І цей, ну вона молодша за нього набагато. І оце ж вона, бідна, коса сама. А та не вспіває. Кажу чоловіку, та скоси той ліс. Бо, ну як сказати, воно то і не гарно, і буде до нас же ж всі сімена на город летіти з цієї лободи. Ну, там не тільки лобода, і амброзія ж теж. Ну, коротше говоря. В общем, як, диви, не вчепилася, зараза, переб'ю їх всі, де вони залазять. Ну, добре. Ладно, друзі, буду я робити. Зараз це буду сепарувати молоко. От, бо сьогодні трошки позже. Я отож во вре- по времени нема, не було ж світла, то я завжди подаю і в сім часов вже починаю сепарувати. А це вже начало десятого. десятого, я ж поки нагрію молоко, вже майже десять минут. А мені треба, щоб воно ж до вечора і скисло, бо мені ж треба. Ну, в общем, сьогодні в мене день загружений. Робити, роботи по саме горло. Мабуть, з помідорами, ну, не знаю, встигну чи ні зробити. Хочу, хочу зробити сьогодні оцю аджику. Ну, добре, друзі, пішла я працювати. Близько поставила телефон сильно до свого лица, буде на, на весь екран. Ну, ладно. Працюємо далі. Вроді нам світло сьогодні не будуть цілий день виключати. Але в їх же ж сто п'ятниць на неділі, можуть щось там пере... поміняти. Так то стоїть аж на вечір. Оце утром не було світла і аж в десять часов вечора до дванадцяти. Ну, а там хто зна. Ладно, все, набалакала вам, наторохтіла, пішла.
Молоко я вже просепарувала, все перемила. Робить витяжка, зараз виключу. Смажу таку рибку я на обід. Вариться в мене картопелька пюре буде. І зверху ще підсмажу цибульки на рибку. Такий обід, салатик. І буде в нас все в порядку. Друзі, ось я пожарила хек, а і віддільно підсмажила цибульки і зверху засипала оце підсмаженою цибулькою. Дуже смачно так, дуже. Хто любить, звісно, підсмажену цибульку. М-м.
Я люблю. Вона така смачна. І буде і рибка смачна, воно пропахтиться цибулькою. І буде, варю пюрешечку, картошечку, і буде дуже-дуже смачно. Друзі, знайшла сьогодні рецепт кетчупа і вирішила його зробити. Помідори я вже приготувала, їх треба в гарячій воді пробланширувати цілими і зняти шкурку. Я вже зняла. Саме довге — це чистити часник. І треба все ж самій. Солодкого перцю там небагато йде, і гіркого теж. Значить, я вам потім ввечері розкажу рецепт. От. А я чистю часник. <laughs> Все, дивіться, сижу і чистю, слухаю Тізінгаузена новості. Поставила тушиться нашу помидорную массу с сахаром уже. Сюда добавляется сахар и тушится целый час. Я немножко пробила ще блендером для однорідності, а тоді додаються всі остальні інгредієнти. Якщо буде дуже смачно, то зроблю ще. Друзі, вийшло чотири баночки от такого кетчупа. Він густий, вкусний очень, але я трошки я більше додала е, гіркого перчику, так що получився в мене як ото острий кетчуп. Чилі, типа чилі, чуть-чуть слабей за чилі, як в магазині. Ну, дуже-дуже смачний. Следующий раз, следующую порцію буду ложити менше гіркого перчику, бо я дуже не люблю. Надо їх укутати. Це я вам показую, бо їх розкутала. Оце з цієї порції вийшло чотири півлітрових баночки. Дуже смачний, рецепт дуже хороший. Прийшла в залу, бо у нас вимкнули світло. З шести до восьми не буде світла. Я пішла, назбирала яблук падалішніх для коровки відро, сварила компот тільки що. І оце ж зробила <laughs> кетчуп. Дуже добрий, так що рецепт дуже хороший. Я вам ввечері його розповім. Як буду з вами общатися, балакати, е, розмовляти і цей, розкажу вам рецепт. Рецепт не важкий, саме важке — це <laughs> начистити часнику. Ну, але як є помощники, то це буде дуже швидко все проходити. І ще хочу сказати, якщо заморочуватися, ну це я пробувала рецепт, то бажано робити дві порції відразу. Щоб уже як робити, ну як время займати, то вже робити, ну хоч буде вісім баночок півлітрових. Ну, на слідуючий, на слідуючий раз, не знаю, завтра чи вийде в мене робити, я зроблю дві порції.
От. Так що, друзі, в мене на городі дуже багато мілких помідор спілих. Треба їх збирати і щось робити з ними. <laughs> Зроблю аджики і зроблю ще кетчупу. Дуже-дуже смачний. Так що розкажу, зробите, в кого є помідори.
Наприклад, в нашій
Ну що, друзі, ось уже й <laughs> дійшов день до вечора. Накришила знову корівці кабаків, яблучок назбирала ціле відро. От. Чоловік зараз прижене корову, бо вона вже кричить там на низу, щоб ми її забирали. Ця наша та корова тихо мукала, а ця кричить страшне. Чуть аж до нас до двору. Така голосиста. Ну нічого. Що там, кекс? Так що такі, друзі, справи. Завтра підемо з чоловіком на той город, на нижній. Треба там трошки підзбирати <laughs> урожаю. Бо доця дзвоне, вибачте. Ось вона когось зустріла та каже, передзвоню через дві минутки. Ну, почекаємо. <laughs> А ми поки побалакаємо, якщо встигнемо. От. Завтра, оце ж робила цей кетчуп, та й кажу дочці, розказую, що дуже мені сподобався. Ну, якщо робить, чи я вам, може, казала попереді, то буду в слідуючий, слідуючий раз буду робити дві порції сразу. Вже я і скуштувала, трошки менше положу гіркого перцю, ну а так дуже смачний, мені сподобався. І рецепт хороший. І, ну, опять же, я вже про цей рецепт вам тарабаню і тарабаню і тарабаню. От. Виноград, слава Богу, ми обірвали. Вже арка висить без винограду, так як у нас цей год не дуже багато. А як оце він уроде, ціла куча його. Боже, рвем, рвем, во дворі такий армагеддон, воно оце ж листя те пада, бубки падають, обриваємо сухі гілки. Ой, це вам не можна передати, як я терпіть не можу оце уборку цього винограду. Все в хату тянеться за ногами. А це я перший день сразу все виміла, щоб було чистенько в дворі. І вчора він дорвав, і я все позамітала, все. Управилися. У неділю ще перецедю те віно, та й хай собі булькає. Отак цей год. От, такі справи. Щось ми, ми віно не подужали, ну, це, і дітям давали. І ще бутиль у нас остався. Ну нічого, хай стоїть. Воно чим довше стоїть, тим краще.
Помідор на городі ще повно в мене, не знаю. Ще оце зроблю кетчупу, тоді зроблю цей аджику і все. Я вже на них дивитися не можу, друзі. У мене вже сил нема. Ні, якби я ще не хворіла, в мене оця нога не боліла, та я б його сонце тільки минуло, переробила б усе. Мені це не важко, якби тільки цих болячок не було. Ну, що зробиш? Куди од них дінешся, нікуди не дінешся. Ой. Вчора налякала чоловіка. Прислала мені дочка, коротше, там такі ці, ну, типа як зарядка, ну воно не зарядка, а пози такі, як у, щоб нерв успокоївся. Оце ж на ногі. <laughs> Там, значить, ставиш табуретку, лягаєш долі і ноги піднімаєш на цю табуретку. І так ложиш на табуретку від колен і туди далі, і так лежиш. Согнуті ноги. Так розслабляється нерв. І я ж вчора лежу, а воно, когда заходиш в двері, не видно той табуретки. І я ж лежу на полу, та й видно так аж задрімала. Він заходить у хату, як побачив, що я лежу на полу. Давай мене гукать, злякався, <laughs> біжить до мене. Я кажу: "Ой, що таке?" <laughs> Кажу: "Все нормально, чого ти?" Я? Він каже: "Я думав, ти умерла". Ой, та сміялися з ним. Ну, все може бути, це ж таке. <laughs> Іде вже воно з коровою. Ну, добре, друзі, потім добалакаємо. Добрий придобрий вечір, друзі. Як завжди, наша рубрика «Побалакаємо». От. Так, хочу ж таки я розказати вам рецепт цього ж кетчупу. Кетчуп називається гурман. Чи гурман? Гурман, навірно. Так, значить, сюди йде три кілограми помідор, триста п'ятдесят грам цукру, два-три болгарського перцю, бажано червоного. Ну, якщо нема червоного, то можна любим замінити. Один горький перець за бажанням. Ну, я додавала, в мене кетчуп вийшов, е, як чилі, трошки слабіший, ну, як ото в магазині купуєте. Ну, чувствується перчинка. десять штук гвоздик, сто грам чеснику чищеного, одна чайна ложечка молотого перцю і одна чайна ложечка красного перцю. Я додавала паприку красну. Воно цвіт дає такий красивий. сто грам олії, сто грам оцту дев'ятипроцентного, дві столові ложки солі без верху.
дві столові ложки картопляного крохмалю і чотири столові ложки води. А тепер я розповім, як його робити. Значить, берете три кілограма спілих красних помідор. У мене були розові. Я хочу сказати, що розові, оце ж, ну, зараз я скажу. Значить, ці помідори треба три минути бланширувати. Знаєте, що таке бланширувати? Кип'ятите воду, опускаєте помідори. Я за два заходи робила. Помідори опускаєте в кип'яток і три минутки, щоб вони там полежали. Тоді достаєте і в холодну воду їх кидаєте. Вони тоді дуже легко чистяться. І що хочу сказати за оці розові помідори. В них така тонюсінька шкурочка, вони так легко чистяться, лучше, ніж красні. От. Тоді, значить, оце ж ви шкурочку всю обчистили і пропускаєте через м'ясорубку на мелку решоточку. Пропустили у каструлю і туди триста п'ятдесят грам цукру. І оце ви цілий час треба його е, на такому повільному огні варити, щоб воно варилося. Ось. Тоді, значить, тим временем я чистила чесник. Е, е, а, підождіть, оце три кілограма помідор, триста п'ятдесят грам цукру і оце болгарський перець і горький перець, е, все через м'ясорубку перемолоти. В общем, все зрозуміло. Вибачте, що я так вам розказую, але це ж читаю далі. Тоді, значить, коли воно прокипить уже час у вас, значить, десять штук гвоздик кидаєте туди, сто грам чеснику, ну, на чеснокодавку, а я, в мене измельчитель, то я измельчила в измельчителі ці сто грам. Кидаєте туди. Тоді одну чайну ложку молотого перцю чорного, одну чайну ложку красного перцю, сто грам олії і сто грам оцту. І сіль. І оце все ви кидаєте, і після того ще кип'ятите п'ятнадцять хвилин. Все заразом оце. Тоді берете дві столові ложки картопляного крохмалю, у чашечку чи мисочка така в мене маленька була. Значить, туди я прямо з горкою так набрала крохмалю. І чотирма столовими ложками розведете той крохмал, щоб, ну, як кисіль ото заварюєте, щоб він ото такий розбовтаєте, щоб він, ну, був ріденький. І тоді, як прокипить уже у вас п'ятнадцять хвилин оте все, будете часто помішувати, бо воно буде википати, якщо помідори м'ясисті, то буде таке густеньке, щоб не пригоріло, бо я підкладала під каструлю розсікатель вогня. От. Тоді, значить, кидаєте туди, вливаєте крохмаль, заварюєте як кисіль.
І все. І тоді ще е, минут сім-десять ще проварите. І тоді в стерильні баночки накладаєте цей кетчуп і закатуєте кришечками і укутуєте до остивання, до вих... ну, щоб вихолонуло воно повільно. Все. Із цієї порції виходить чотири півлітрових баночки кетчупу. Дуже смачний і такий густенький, як, як магазинний такий, знаєте. Ну, понятно, що все домашнє, все воно набагато вкусніше і полезніше. От, я хочу ще зробити, ну, оце я ж попробувала цю одну порцію, а тепер я зроблю на дві порції, щоб, ну, якщо вже колотиться, то колотиться за щось, понімаєте, да? Ще зроблю дві порції от такого, такого кетчупу, дуже мені сподобався, а тільки менше положу горького перцю. От, бо чоловік то й любить в мене гіркеньке, ну, а я не дуже, треба трошки менше. І цей кетчуп він до всього, хоч до м'ясного, ну, хоч так їсти просто, ну, до будь-чого дуже смачний, до шашлику дуже буде гарно. Ну, так що робіть, хто хочете. Я провірила цей рецепт і вам його, е, як сказати, кажу, що можете сміло робити. Дуже хороший рецепт. Так, тепер там питають мене, що це ми вже винний виноград зірвали. Так, винний. О, він уже, по-перше, поспів, бо вже почав підсихати деякі бубочки. А по-друге, по-друге, у нас ожидався дощ. А так як на вино, виноград, дощ не бажано, щоб попав на цей виноград. Так що так, друзі, ну він уже був геть-геть спілий. Дуже добрий, смачний, солодкий. Я з нього раніше робила сік, то я вам хочу сказати, я ніколи не додавала цукру. Він такий солодкий у нас. Так що такі, друзі, справи. Ходимо з чоловіком по очереді, колотим, <laughs> колотим ту цю сусло, бо шапочка швидко піднімається. І оця каструля велика перша, вона аж така тепленька, грає браво там. В другій каструлі трошки повільніше, ну нічого. От, тоді ми його все разом змішаємо, буде воно все однакове в нас. Ну, що ж вам ще розповісти? Сьогодні в мене відео це таке, зняла я не дуже багато в день, бо не було що знімати. То їсти там варила, то, ну, в общем, в общем, якось так. Роботи то повно, то те робила, то те робила. Ну, я ж не буду вам знімати всі свої роботи, вам буде нудно його дивитися. От, а завтра Ш- Сьогодні оце ж сепарувала молоко зранку. А, а тільки ж сьогодні у нас то у нас е, виключає, ну, включали світло <clears throat> у вісім годин було. Підождіть, як же ж не так якось. А, що в сім годин я в шість подаю і в сім годин уже сепарувала. А сьогодні в мене так вийшло, що до восьми не було світла, тоді поки поснідали, і тоді я аж посепарірувала його пізніше. І до сих пір воно в мене ще не скисло молоко. Не знаю, що я буду робити вже до завтрашнього ранку. Ну, в общем, якось так. Не дуже мені це подобається, але що ж зробиш? У мене вже замовлення на завтра є на продукцію. Якось так буде. Чи вночі буду вставати та дивитися. От. Ну, такі справи в мене не дуже сьогодні веселі. Не дуже я задоволена цим. Я люблю, щоб у мене все було чітко, все було вовремя, все було добре. Ну, в общем, якось так. Подивилася прогноз погоди, в нас ще на цілий тиждень жара буде. Так що такі, друзі, справи. Не знаю, що воно робиться в цьому році. Я вже, по-моєму, про це вчора і балакала про погоду. Не знаю, чи потім різко почнуться дощі, холода. Ну, в общем, не знаю. Уже пора б і кабаки вносити. Ну, будемо рішати з чоловіком. Я сама це робити, звісно, не буду. Так що такі, друзі, справи. Сьогодні пішла на город <clears throat> собирати помідори, дивлюся там, а вони цвітуть, представляєте? Вже їм пора. І у нас немає колорадського жука. Раніше завжди тільки картошка вже одійде, колорадів повно, а і сожруть усі помідори. А це нема ні одного, не бачу. Раніше по дорогам повзли, в дворі кругом, а це немає. Де вони подівались? Странно. Чи такі яди зараз уже хороші, оце, що вони здихають усі. Не знаю, ну немає. Не зустрічала ні на городі, ніде. Мені аж странно. Усі баклажани в мене стоять. І цвітуть баклажани вовсю. Щось цей год таке неймовірне вообще в нас коїться. Так що, друзі, такі справи. Ну добре, на цьому буду я закінчувати своє відео. До завтра. Завтра буде день, буде щось новеньке, щось поснімаю вам цікавого. Якось так. До побачення, до завтра. Солодких снів, тихої ночі всім бажаю, всього самого найкращого. Пока-пока.